Так, всім привіт, друзі. Показую, що у нас з будинком. Реставрація будинка продовжується. Так, ось показую зразу, що ми добудували. Там чотири ряда положили. Виглядає воно ось отак. На цеглу. Чого положили газоблок? Того, що фундамент під будинком слабенький. Так, а тут я не пам'ятаю, чи тут показував, чи ні. Тут ось отак. Отут, де було метал, оте все, добудови різні, все вже з газоблока. Зараз ось все порозбирали. Тут, де я стою, також була будівля. Тут був дах на дві сторони, а тут плоский дах. Зараз, зараз розбираємо дах. Отак, все. Сьогодні останню частину знімаємо і будемо далі працювати. Трошки не зрозуміло, що робити. Зараз покажу чого. Вчора арматури нав'язали, щитів набили. Ось дивіться, старих досок набили щитів. Так, плівочки сьогодні купив накрити будинок, бо дощ не передають, ну може піти. Зараз покажу, що в нас проблема. Ось проблема в тому, що будинок старий, получається пів цеглини, і нам треба сюди залити армопояс. Це жахіття. Будемо це прибирати. І щоб широкий армопояс тут заливати, а ну а на газоблокові вже він звузиться. Щоб площа опору була на більша на стіни е, глиняні. Бо ці стіни взагалі слабенькі. Ото таке все пообрізаємо. Тут воно, в принципі, ці балки подивимося, наскільки тут широка стіна, ну я думаю, сантиметрів сорок вона є. От такі от трошки заморочки. Так, цеглу повставляли. Сьогодні розчином все прокидаємо або завтра. Щоб воно туди бетон не летів. Так що отак от. Останній метал знімаємо. Досочки використовуємо старі на опалубку, а потім можна буде десь їх пустити. Ось працюють хлопці самі.
Це мій тесть. Тесть оце. А, до речі, і думаю, ось отак ще зроблю. Ось, накупив скоб. Отут буде армопояс іти. Він буде впиратись частково на глиняну стіну. Ну і оце буде в армопоясі. Думаю, буде прекрасно. Так що такі от справи. Це така вентиляція була в людей. Такого я ще й не бачив. Круто взагалі. Круто. То давно його робили і придумали непогано. О, так виглядає все. О. Тут була однос... був односкатний дах. Жесті все добудоване. Жесть, там доски. Тут глина була, щось, коротше, цегла незрозуміла. Тут ось оце по, отак по лінолеум, де лежать ті балки, дах був двохскатний, а тут був односкатний. Коротше, отак все односкатне, а сім з половиною квадратів двохскатний. Ну, взагалі, прикольно все виглядало. Ну, потихеньку. Е, ці, як же їх називають, індійські оті. Коротше, забув. Де індійські забудови. Там називають, якось їх не забув як. Як індійські забудови називають? Не знаєш? Індійські забудови як називають? Ну, ну коротше, ніхто не знає. Ну, кор... О, трущоби. Трущоби. Все, трущоб тут немає. Так що таке от. Такі справи. Працюємо. Дивіться, тесть зараз може вікна побити. Не, не дуже слухняний, но, но нічого. Працює людина. Так, все, друзі. З вас отака жирна вподобайка. Всім гарного дня і, як завжди, всіх благ. Всім пока. Не забудьте підписатись на канал. Пока.